Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проєкт «Власний погляд», і ми будемо говорити про роботу Верховної Ради з нашим гостем, політологом Сергієм Тараном. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю вас.
Отже, Янукович ветував закон про біометричні паспорти, втім, Верховна Рада його ж знову захоче в цей пленарний день, так би мовити, знову ж таки вести у голосування. Як ви вважаєте, чи вдасться це, чи не вдасться, наскільки дійсно можуть бути різкі поправки президента?
Президент вніс свої поправки, але в будь-якому разі ці поправки не скасовують основного. Це те, що Україні справді потрібен паспорт, біометричний паспорт, і це є одна з вимог міжнародного товариства, особливо Європейського Союзу, щодо запровадження більш м'якого візового режиму. Треба сказати, що біометричні паспорти – це абсолютно нормальний стандарт. Він прийнятий не лише в країнах Євросоюзу, а й в багатьох країнах навіть з перехідною демократією, я вже не кажу там про Сполучені Штати. Це просто лише формат подачі інформації. Єдине заперечення, яке точиться навколо біометричних паспортів, це те, наскільки прозорою буде система використання біометричної інформації. Тому що є дуже багато побоювань, що в нинішній корупційній системі ця інформація може бути використана не за призначенням. Але це не питання до самих біометричних паспортів, а, до проблем, а це проблема доступу до інформації загальна для всієї країни.
Угу. Ну, як ви вважаєте, чи вдасться парламентаріям все-таки цю антикорупційність якось простягти на закон?
Безперечно, не лише цим законом. Це вирішується дуже серйозними заходами, насамперед, які, насамперед великими реформами, які мають початися згори, і вони не обмежуються, звичайно, одним законом. Тому я думаю, що все-таки цей закон ухвалять, тому що президент, якщо вніс поправки, то очевидно, що він якби вже, ну, ухвалив цей закон лише з поправками. Але, звичайно, це не вирішує проблему самого використання інформації, яка буде в цих чіпах, які тепер будуть в наших паспортах.
Угу. Угу. Ну, разом з тим, президент все ж таки підписав закон про зміни до регламенту Верховної Ради.
Оце набагато серйозніше, тому що це трохи змінює сам принцип роботи парламенту, а точніше спікера. Якщо раніше спікер обирався таємним голосуванням, і після свого обрання, попри будь-які дискусії, які цьому передували, він був все-таки головою парламенту, то зараз, після того, як буде зовсім нова процедура обрання, він стане спікером лише більшості парламентської.
Угу.
Він буде бачити, кому він зобов'язаний за своє обрання. Він нічим не буде зобов'язаний тим е, депутатам, які не війшли в більшість. І це перетворює його на лідера фракції більшості, якщо можна так сказати. По суті, ту роль, яку зараз в партії регіонів виконує Чечетов, зараз з цим регламентом збирається покласти на спікера.
І це дуже сумно, тому що парламент втрачатиме свою роль, тому що парламент, по суті, працюватиме лише в форматі більшості, а спікер не буде такою політичною фігурою, яка буде стояти на поєднанні інтересів різних фракцій і груп.
Угу. Ну, діючий е, спікер каже, що в першу чергу варто нові, новій раді е, проголосувати за спікера, за обраного. І, власне, всі чекають, що це буде дуже швидко. Наскільки уже зараз, можливо, визначено, хто буде спікером, як ви вважаєте?
Якщо буде нові зміни до регламенту, і якщо більшість сформу-, буде формуватися е, так просто, як передбачено, і так просто спік-, ця більшість обиратиме спікера, то, звичайно, спікеріади довго і не буде. Але і вага спікера буде набагато меншою. По суті, буде це ситуативна людина, яка буде відображати ту більшість, яка є у стінах парламенту. І ця фігура може мінятись дуже швидко. Ми не матимемо спікера, який, наприклад, обраний на довгий час, він представляє парламент, він є політичною фігурою. Як один сказав спікерів, я не перша фігура, але, але і не друга в цій країні. То тепер спікера роль буде набагато меншою. То в цих ситуаціях його легше буде обрати. Я думаю, що в більшості зараз немає ще відповіді на це питання, тому що більшість саме зараз формується. У партії регіонів є дуже непроста задача з одного боку сформувати більшість, а з іншого боку, ну, хоча б приблизно продемонструвати, що ця більшість буде політична. А, тому що зараз складається так, що ця більшість буде лише з однієї партії і лише з мажоритарників.
Угу.
А голосування політичне під час парламентської кампанії було інше. Голосували за інші партії. І тому от задача для партії регіонів дуже непроста – продемонструвати те, що парламент консолідуватиме політичну більшість суспільства, і при цьому він буде однопартійний. Немає відповіді на це питання. Поки немає відповіді на це питання, ще немає навіть уявлення, хто буде спікером.
Чи варто зараз, чи є якесь уявлення вже про е, ті закони, які будуть створюватися, за які будуть голосувати? Ну от зараз, власне, на порядку денному перевибори. Уже чотири законопроекти зареєстровані від депутатів з різних партій. Власне, у кого має, у кого є найбільші шанси, хто має найбільші ймовірності все-таки, щоб свій закон все-таки протягти, як то кажуть.
Дообрання по окремих округах – це, звичайно, краще, ніж відсутність цього дообрання. Незважаючи на те, що було визнано, що вибори не відбулись по окремих округах, було дуже багато питань, що вони відбудуться, відбудуться коли і за яким законом. Опозиція наполягає, що це було просто переголосування. Це означатиме, щоб кампанії не було, а було просто було переголосування з цими самими кандидатурами, з цими самими представниками в виборчих комісіях. А влада наполягає на тому, щоб це була саме нова кампанія, коли б нові люди могли зайти і взяти участь у кампанії. В будь-якому разі будуть нові перевибори. Це, напевно, краще, ніж мати недокомплектований парламент, але дуже важливо, і це критично важливо, щоб після ухвалення нового закону були Співмірні дії прокуратури, яка би назвала винних в тому, що були потрачені державні гроші, що не відбулися вибори, що був попсований імідж України, і за це має хтось нести покарання на рівні, напевно, що місцевих виборчих, виборчих комісій.
Угу. Ну, от, ви сказали, що е, краще перевибори, ніж недокомплектований парламент. А чим це краще? Власне, знову ж витрати, знову ж е, там переголосування, знову людям треба йти голосувати, витрачати час. Чому так? Чому краще не обійтися там чотириста сорок п'ять депутатів, щоб було?
Ну, напевно, це буде один з небагатьох випадків. Я навіть не знаю жодного іншого випадку у світовій практиці парламентаризму, коли би був в якійсь країні недоукомплектований парламент. Ну, напевно, якщо ми його недоукомплектуємо, то український парламент війде в історію е, світової політики не з найкращого боку.
Угу.
Тому в будь-якому разі парламент має бути доукомплектований, тому що якщо він не доукомплектований, це виникає, це породжує дуже багато питань до легітимності цілого парламенту. І тут питання не в грошах, тут питання в тому, що парламент має бути легітимним. Він і зараз сприймається сумнівно легітимним через ті порушення, які відбулись під час виборчої кампанії, і через виборчий закон, який дозволяє сформувати партії, яка представляє меншість громадян, більшість у Верховній Раді. Тому, якщо ще ми до цього додамо те, що парламент буде недокомплектований, це надзвичайно багато породить питань щодо легітимності самого парламенту. Тому в будь-якому разі докомплектувати треба обов'язково.
Чи вдасться? Угу. З грудня до березня вдасться все-таки парламенту працювати нормально, поки будуть перевибори, адже до цих пір нічого не планується.
Він буде працювати, він буде голосувати. Я не думаю, що якісь будуть тотальні зриви, якщо, звичайно, не будуть винесені якісь суперечливі закони на кшталт, наприклад, здачі Севастополя. Але я думаю, що так чи інакше він працюватиме.
Угу.
Звичайно, дуже багато буде питань у зв'язку з тим, що на нас чекає дуже серйозна економічна криза, і від парламентарів вимагається дуже багато серйозної професійної роботи.
Ну, зокрема, законопроект про податки на, від, на валюту вже зареєстрований.
Оце якраз приклад дуже непрофесійної роботи, тому що це вирішення проблем економіки за рахунок бідних громадян або за рахунок середнього класу, який і так у нас дуже малий. Якби у нас влада хотіла вирішувати економічні проблеми, вона би збільшувала податкову базу, тобто вона працювала б над залученням інвестицій, вона би працювала на сприяння розвитку економіки, вона би знижувала податки для того, щоб збільшити податкову базу і залучити, залучити гроші до бюджету. У нас за останні роки було виведено купу грошей в офшорні зони. І ці гроші ніхто не оподатковує. Тому якщо б влада хотіла боротися з, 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 з економічною кризою, вона би не перекладала з одної бідної кишені в іншу бідну кишеню, а вона би створювала умови для розвитку економіки. І якраз цей закон – це приклад того, що цей парламент, який може е, який завершує свою каденцію, може стати поганим прикладом для наступної каденції, тому що такі закони насправді не сприяють розвитку економіки, а заганяють її в тінь.
Угу. Ну, от в Верховній Раді сьомого скликання будуть працювати вже «Свобода» і «Удар», «Батьківщина», ка пе у, яка зараз поки що не хоче співпрацювати з партією регіонів. Чи зможуть вони запропонувати якусь альтернативу цим непрофесійним, як ви кажете, законам?
Є до цього великі питання, дуже сумні питання. От подивіться, от в чому парадокс, що насправді зараз ті депутати, які щойно обрані, які скоро будуть уже в стінах парламенту, то багато з них подає як високе досягнення, це те, що вони, наприклад, будуть ходити на засідання роботи парламенту і голосувати власними картками. І зараз точиться дуже серйозна боротьба між опозиціонерами і партією, і депутатами від влади в цьому простому питанні, коли опозиціонери обіцяють, що вони будуть особисто голосувати, а депутати від партії регіонів на це питання відмовчуються. Тобто зараз точиться боротьба на тому, чи будуть депутати, вдумайтесь, виконувати Конституцію України. Тобто це подається як високе досягнення, просто що депутати будуть ходити фізично в зал і голосувати власними картками. То якщо це, ці депутати навколо цього проводять дискусії, то яка професійна робота може бути щодо ухвалення антикризових законів? І це е, велике є питання до е, парламенту. Я взагалі думаю, що в будь-якому разі цей парламент буде забігом на коротку дистанцію новообраний. Тому що після дві тисячі п'ятнадцятого року будь-який новий президент, навіть якщо це буде, так станеться, новий старий президент, однозначно оголосить перевибори. Тому цей парламент буде дуже короткий, хоча, напевно, що дуже яскравий за рахунок тих нових політичних сил, які знову потрапили до парламенту, і дуже яскравий в лапках через ті економічні проблеми, які зараз прийдуть в нашу країну, і відповіді на які цей парламент навряд чи зможе дати відповідь.
Ну, парламент шостого скликання ще буде працювати четвертого грудня, ще буде допрацьовувати до цього часу бюджет. Чи вдасться все-таки прийняти їм? Які прогнози можуть бути в цьому сенсі?
Бюджет у нас завжди ухвалюється, а потім вносяться до нього поправки. Напевно, не було такого року, де б ця традиція була порушена. Тому бюджет буде в будь-якому разі проголосований. Інша річ, що він буде потім переголосований вже новим складом парламенту. Тому я не думаю, що будуть якісь глобальні дискусії щодо цього питання. Я думаю, що єдиною інтригою щодо бюджету буде те, хто за нього голосуватиме. Тому що дуже багато депутатів, які йшли в Верховну Раду, йшли в Верховну Раду під опозиційними гаслами, обіцяли не працювати з владою, як, до речі, і комуністи. А зараз готові голосувати за бюджет. А голосування за бюджет знакове. По суті, хто голосує за бюджет, той становить більшість. І тому голосування за бюджет матиме значення швидше політичне, а не практичне. Воно покаже насправді те, скільки голосів може на той час мобілізувати влада для загальних голосувань.
Ну, зараз досить в політичному ракурсі формуються комітети, вже говорять про це.
І опозиція нібито не хоче входити в робочу групу, яка теж буде впливати на формування комітетів. Наскільки опозиція зараз займає ту, власне, позицію, яку варто б їй займати, яку потрібно для подальшого її, для подальшої роботи?
Тут два аспекти. Перший аспект – те, що влада вже заявила, що основні бюджети вона бере собі на тій підставі, що вона влада. Це достатньо прозорий меседж, і опозиція розуміє, що особливо там намагатись якось вплинути на таку думку нема сенсу. З іншого боку, зараз роль парламенту в житті країни дуже невелика. Парламент зараз не впливає на призначення урядові. У нас зараз немає ролі парламенту в житті суспільства, де б парламент був точкою публічної дискусії між представниками різних е, груп населення. Роль парламенту зараз мінімальна. І в таких умовах впливати на більшість для опозиції просто нема сенсу. От уявіть собі, що би було би, якби так сталося, що внаслідок цих виборів більшість в парламенті була від опозиції. Це означало би, що у влади і у президента з'явились би можливості говорити про те, що саме це парламент винний в тому, що у нас економічна криза, що саме парламент несе відповідальність за погіршення економіки в суспільстві. При цьому парламент не матиме жодної можливості навіть вплинути на призначення, наприклад, навіть заступника міністра будь-якого. Тому для опозиції зараз важливо, очевидно, як вони собі вважають, показати те, що от це їхня влада, от в них є зараз все, і уряд, і президент, і більшість в парламенті. От хай вони себе покажуть. Тому що навіть якби опозиція не те, що мала можливість отримати комітети, навіть якби вона можливість мала сформувати більшість, вона би все одно не змогла вплинути на виконавчу владу, яка зараз є абсолютно безконтрольною і робить те, що вона, вона хоче.
І насамкінець дуже коротко, а на що, власне, може вплинути опозиція, три гілки опозиції?
Опозиція може вплинути на те, що вона може використати парламент як засіб спілкування з виборцями. Тому що так чи інакше в Україні зараз є достатньо політизоване суспільство, воно потребує альтернативної точки зору, і парламент може використаний бути опозицією саме для, для агітації за альтернативні шляхи розвитку країни.
Зрозуміло. Я вам дякую, що прийшли. Нагадаю, гостем студії був політолог Сергій Таран. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.